Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, їсти нічого. Дід і каже: бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок. От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, каже колобок, я тебе з'їм. А він каже: не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби та діда втік, так і от тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої?
Я по коробу метений на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. А ну, ну, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула.